Вітаю всіх гостей, підписників свого каналу. Сьогодні покажу, як я пересаджую свої кімнатні огірочки, як за ними доглядаю. І от саме тут ми бачимо, огірки були посіяні 19 листопада, вже їм буде майже місяць, з'являється третій справжній листочок, і дивлячись по кореневій системі, яка гарненько оплела весь ґрунт, огірочок потребує пересадки. В загальному вирощувати в кімнатних умовах огірки не так і складно. Те саме, що ми вирощуємо кімнатні рослини. Створюємо необхідну температуру, підливаємо, слідкуємо за листям і ще плюс збираємо плоди. І достатньо буде 2-3 рослини. У мене тут росте їх небагато, всього-навсього огірочка Фонтіна 6, а огірка Пучини достатньо буде і 3. Просто цікаво спостерігати за ростом цих рослин. Отож, покажу саме, як я пересаджую. Для цього використовую горшки 5-літрові. Зразу ось цих стаканів буду садити в такий горшечок. Тут ми маємо 5 літрів. Горшок, який я вже вистелила папером, для того, щоб ґрунт мені не висипався. Можна використати тут і дренаж. Зараз в мене що є під рукою, та використовую. Справа в тому, що горшечок має ось такі великі отвори, і коли буду насипати ґрунт, то він буде просто висипався. І тому я собі спрактикувала, можна картонкою застелити це дно, насипати гарненько ґрунт і посадити рослину. Ну і вона буде добре рости. Який я буду використовувати ґрунт? Ґрунт в мене був заготовлений з осені. І от саме я заготувала його. Це він досить такий родючий, легкий, повітряно проникний. Тут є луговий ґрунт, є торф, ну і є перегній, такий компенсований курячий перегній. Все однакових пропорцій. Але також до цього ґрунту я додавала незначну кількість агроперліту. Сьогодні я ще додам мелену яєчну шкаралупу, так як вона буде ще підживляти мої рослинки калієм і кальцієм. І ось яєчна шкаралупа в мене змелена, я її багато не буду давати. Ось вона в такому стані. Даю її так столову ложку, тут перемішую, ну і буду насипати цей ґрунт саме ось ці горшечки. Використовую саме мелену яєчну шкаралупу. Черпала багато інформації таких досвідчених городників, які дійсно спостерігали про її властивість. Ну і я так зрозуміла, що мелена набагато корисніша і швидше буде діяти в ґрунті, швидше буде розкладатися і підживляти рослини. Ну, я вважаю, шкоди вона не наробить ґрунтові.
Але чи буде користь, будемо бачити. Мені здається, якщо все в комплексі давати, то воно все буде корисне. Ну і, звичайно, все в міру. Отак, давши, розмішую і буду насипати даний ґрунт ці горшечки. Рослини мої ростуть під лампами. Якщо виключають світло, то ставлю на підвіконник. Але, як бачу, вони досить нормально розвиваються і світла їм цього достатньо. Так як нас світло не дуже так же виключають на 2 години, це не впливає дуже на ріст даних рослин. Ну, але так як огірок рослина досить світлолюбна, тому треба і підтримувати йому світловий режим. Так, десь від години 7 лампу включаю, і до години 10 вечора вона світиться. Перед пересаджуванням рослин дезінфікую ґрунт. Я використовую фітоспорин. У мене є тут приготовлений маточний розчин, зберігаю його в сухому прохолодному місці. Ним можна підливати кімнатні рослини. Для цього беру, маю тут 1 літру теплої відстояної води кімнатної температури і беру 1 чайну ложку даного розчину. Обов'язково перед тим перемішую все. І так, міру підливаю даний ґрунт перед тим, як маю пересадити огірок. Так, ґрунт трішки осяде. Не насипаю цілий горшечок, тому що потім буду ще підсипати, якраз дивлячись, як рослина буде підростати, пускати додаткові корінчики. Тепер роблю в ґрунті заглиблення. Саме ось на таку глибину, як буду садити цей огірочок. І ось беремо, витягуємо його з цього стакану. Досить, бачите, зручно. Тут якраз можна було більше зрізати, але тут можна собі навіть покоригувати, саме розправити даний стакан. І ось так гарно він з ґрунтом буде переходити на постійне місце, не трамбуючи його корінчиків, яка прекрасна коренева система. Якраз починає гарненько оплітатися, не переросша, просто чудова для пересадки. І ось мій огірок потрапляє на своє постійне місце. Так, трішки ще йому ґрунту підсиплю.
І ось маємо так, кожен огірочок пересаджую, потім ще раз трішки підливаю, і він буде собі продовжити гарно свій ріст. Вирощуючи рослини, використовую прилади для вимірювання кислотності ґрунту. Їх в мене є два, але з цього року придбала третій, тому що попередніми не задоволена, кислотність вони точно не вимірюють, на батарейку прилади, тому вирішила придбати ось такий механічний, який точно вимірює кислотність ґрунту. Але перед тим треба ґрунт зволожити, трішки почекати, щоб він був трішки зволожений, і занурювати даний прилад. Він досить точно вимірює. І ось, якщо, наприклад, ось тут занурити, будемо бачити, яка кислотність ґрунту. Стрілочка прямує до 6, хвилинку чекаємо, півтора, можна в другому місці попробувати. Міряємо в кількох місцях. Така кислотність якраз підходить для вирощування огірків. Огірочки чистою водичкою не підливаю. Я для цього використовую монофосфат калію. Беру 1 грам, важу, теж маю такі ювелірні ваги, і на літру води даю. І так підливаю такою водою. Рослина не витягується, гарна, темна, зелена. Ну і це якраз і теж і підживляє дані рослинки. Ну і, звичайно, треба слідкувати за листям, адже в кімнатних умовах можуть бути і шкідники, такі як попелиця, а також і кліщі. І тому час від часу, дивлячись на листки, можна і зробити профілактику. Розвести перекись водню і по листу обробити листочки. Воно не шкодить, тому що я так в відкритому ґрунті і в теплиці обробляла, і це захищало від хворіб навіть, і плюс і від шкідників. Так що можна скористатися цим методом, але бажано, щоб перекись водню не потрапляв на інші рослини. Я так стараюся тільки таким розчином обробляти огірочки. Перекись водню беру 20 мг на літр води, а можна 10 мг на півлітри води. Перекись водню можна чергувати з молочною сироваткою, якої береться 200 мг на літр води. Нею можна як і підливати, так само і обробляти по листку. І підживляти буде, і захищати буде свої рослинки. Так, залишається мені ще посадити один огірочок. Ще хочу нагадати, коли на огірочкові вже виросте п'ятий листочок, треба прищепнути верхівку для того, щоб він пускав бічні пагони, і на них вже будуть зав'язуватися гарно плоди. Таким чином, дивлячись, не є вже так дуже й складно за ними дивитися. Просто пам'ятати такі прості елементарні правила.
Освітленість давати необхідну, температурний режим, так, щоб не було вище 25 градусів і не нижче 17, вночі може бути 17, плюс підливати в міру, огірок не любить те, щоб дуже був залитий, перезволожений, буде перегнивати коренева система. Ну і тут, так як ґрунт в мене добре родючий, то я буду вже так дивитися по росту огірка, він все буде показувати, по листках буде видно, що йому не вистачає. Так що перша підживка – це в мене буде монофосфат калію, 1 грам на літру води, а далі буду спостерігати, що йому потрібно, і все по ходу навіть розкажу. Якщо під час росту огірків помітимо жовтенькі листочки, їх треба відрізати і викинути. Це можуть бути прояви навіть якихось із шкідників. Ну і бажано в цей час огірочки обробити. Так, висаджую останній огірок. Теж, як бачимо, гарненько плітаються корінчики, якраз акуратно переставляю, адже огірок – це така рослина, яка не любить пересадки. Її тільки треба акуратно переставляти, перевалювати. І так він продовжує тоді гарненько свій ріст. Ніякому разі не рухати корінці, не розправляти, він собі сам все дасть раду. Огірки всі посаджені, проливаю тією ж водичкою з фітоспорином і буду спостерігати за їх ростом і розвитком. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!